У новий парламент з новими обличчями. Перші результати підрахунку голосів вже відомі. У сто двадцятому та сто двадцять шостому виборчому округах О В К опрацювало усі бюлетені. Решті окружкомів залишилось небагато. Більшість закінчить підрахунок ще сьогодні. Тож хто отримав пальму першості та хто все ще змагається у виборчих перегонах, розповість Юлія Манько.
Михайло Хміль – лідер у сто п'ятнадцятому окрузі на Сихові. Свого найближчого конкурента Дмитра Добродомова він випереджає на десять відсотків. У сто шістнадцятому, який охоплює Залізничний та частину Франківського районів, з перемогою вже можна привітати Ірину Фаріон. Вона набрала більше шістдесяти відсотків голосів виборців. На другому місці представник «Удару» Андрій Березюк. У сто сімнадцятому окрузі у Франківському районі міста Львова за перемогу боролися Ігор Васюник та Тарас Стецьків. Різниця між ними була незначна – всього три відсотки. Проте вже до остаточного завершення підрахунку голосів Ігор Васюник переміг свого конкурента із незначним відривом – всього на чотири відсотки. У сто вісімнадцятому виборчому окрузі, що займає Личаківський та Пустомитівський райони, переміг Юрій Михальчишин. Різниця між ним та найближчим конкурентом Богданом Дубневичем – майже тридцять відсотків. У сто дев'ятнадцятому окрузі в Бродах лідер Ірина Сех. У неї майже шістдесят п'ять відсотків голосів. На другому місці самовисуванець Сергій Сенчук. Він набрав всього десять відсотків. У сто двадцятому окрузі, який охоплює Городоцький, Мостиський та частину Самбірського районів, за мандат змагались Ярослав Дубневич та Тетяна Чорновол. Різниця між переможцем та переможеною – вісім відсотків. У сто двадцять першому окрузі в Дрогобичі, де зареєструвалось найбільше кандидатів, переміг Роман Ілик. У нього майже п'ятдесят відсотків голосів. На другому місці самовисуванець Павло Барнацький, який відстає на сорок відсотків. У сто двадцять другому виборчому окрузі з центром у Жовкві між собою конкурували Василь Пазеняк та Тарас Козак. За час підрахунку голосів лідер тут змінювався постійно. Та врешті на першому місці опинився Василь Пазеняк. Свого конкурента він випередив на чотирнадцять відсотків. У сто двадцять третьому окрузі, який охопив Золочівський, Новороздільський та Перемишлянський райони, лідер також визначився. Боротьба у цій частині Львівщини тривала між двома кандидатами – Лідою Котеляк та Тарасом Батенком. Щохвилини один випереджав іншого. Нині ж у Ліди Котеляк на шість відсотків більше, ніж у опонента. У сто двадцять четвертому окрузі в Сокалі беззаперечним переможцем можна вважати Степана Курпіля. У нього більше шістдесяти відсотків голосів, тоді як у Миколи Криштопи, який на другому місці, всього двадцять один. А от у сто двадцять п'ятому гірському окрузі на першому місці Андрій Тягнибок, у якого більше тридцяти шести відсотків голосів. На шість відсотків відстає Андрій Лопушанський, у нього тридцять. У сто двадцять шостому окрузі переміг Олег Канівець. За результатами підрахунку він набрав більше сорока відсотків голосів. А от на другому місці із двадцятьма п'ятьма відсотками Андрій Кіт.